Вітаю всіх зранку вівторок, двадцять шостого серпня, і запрошую доєднуватися до моєї програми «Інформаційна зарядка», де ми говоримо про важливі, актуальні та цікаві новини. Сьогодні, двадцять шостого серпня, новини наступні. Міністр фінансів Німеччини, перебуваючи у Києві з візитом, підтвердив, що Німеччина буде щорічно виділяти допомогу фінансову Україні у розмірі дев'ять мільярдів євро. Таке, ну, рішення, така сума була узгоджена саме на цей дві тисячі двадцять п'ятий рік, і це дуже добре. І слід зазначити, що саме Німеччина в Європі є таким найбільшим фінансовим донором України. Марк Рубіо, держсекретар США, провів вчора телефонну розмову з міністрами закордонних справ європейських країн і європейської, керівництвом Європейського Союзу, та також там був залучений до цієї розмови і міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Говорили про е, варіанти можливості припинення війни в Україні, зокрема щодо гарантій Україні. Дональд Трамп е, вчергове заявив, що Сполучені Штати Америки ніби будуть підтримувати гарантії безпеки Україні. Правда, він так і до цього часу не сказав точно, з чим це, як це буде проявлятися, ця підтримка, але він акцентував увагу на тому, що саме Європа має надавати найбільші гарантії Україні, бо Європа, ну, війна ж йде в Європі. Найближчий тридцятий вже саміт, зустріч так званої групи «Рамштайн» відбудеться дев'ятого вересня у Лондоні. Про це заявили у Міністерстві оборони Німеччини. Президент в Польщі Навроцький наклав вето на закон, законопроект на продовження допомоги українським біженцям у Польщі. Він заявив, що треба надавати допомогу тільки тим, хто працює, а тим, хто не працює, так, їм допомогу не потрібно надавати. Ну, побачимо, буде далі розвиватися події, бо він заявив, що там дасть свій альтернативний варіант цього законопроекту. Дональд Трамп у понеділок вчора звільнив одного з керівників Федеральної резервної системи Лізу Кук. Це, як пише американська преса, чергове таке загострення Трампа в ситуації адміністрації президента Трампа з Центральним банком Сполучених Штатів Америки. Австралія, Австралія висилає посла Ірану і ще трьох дипломатів. Їм дали сім днів, щоб вони покинули країну через те, що були антисемітські напади у Мельбурні та Сіднеї. Хезбола заявила, що вони поки не будуть роззброюватися. Це, хочу нагадати, п'ятого серпня уряд Лівану прийняв таке рішення щодо роззброєння Хезболи, і Нетаньяху вчора заявив, що ніби вони можуть частково вивести свої війська з Лівану, але треба, щоб Хезбола роззброїлась. Хезбола заявила, що до того часу, поки там не буде припинення війни, не буде звільнені заручники, але заявили в Хезболі, що саме ліванська армія має бути основою, яка забезпечує все порядок і мир в Лівані, а Хезбола поки тільки є такою допоміжною силою для забезпечення миру в Лівані. Ну, побачимо, чим це все завершиться. Також цікава новина, на мою думку, щодо заяви Трампа, коли він приймав вчора президента Південної Кореї. Він заявив, що він дуже хоче зустрітися з керівником Північної Кореї Кім Чен Іном. Хочу нагадати, що під час свого першого терміну на посаді президента Сполучених Штатів Америки Трамп тричі зустрічався з Кім Чен Іном. І щодо е, репресій чи політичного переслідування, ще двадцять другого серпня були обшуки вдома і в офісі колишнього радника Трампа з питань національної безпеки Джона Болтона. Тобто Трамп робить все, щоб убезпечити себе від критики, він вводить такі превентивні заходи. От такі новини сьогодні ранок, двадцять шостого серпня, хотів повідомити в своїй програмі «Інформаційна зарядка». День тільки починається. Я бажаю всім енергійно, головне, вдалого дня. Все буде Україна!